Станьте, будь ласка, навколо стільців. Навколо. Будь ласка. Скажіть, будь ласка, де ми живемо? Максим?
Україні.
Вікторія?
Україні.
Денисе?
Квартирі.
А ти що скажеш, Анастасія?
Кімнаті.
Тетяно?
Будинку.
Івано? Матвія?
Будинку.
Кожна кімната знаходиться в квартирі. Квартира в будинку, а будинок на вулиці, а вулиця знаходиться в місті. Денисе, як називається наше місто?
Рівне.
Ось тут на географічній карті знаходиться наше місто. Знайди, Матвія, знайди, будь ласка, напис міста і наклей його на карті. Тетяно, скажи, будь ласка, як називають жителі міста?
Жителі міста.
Допоможи, Анастасія. Аліно. Жителів нашого міста, Івана. Анастасія. Жителів міста. Пригадайте. Рів.
Рівняни.
Максиме, яке наше місто?
Красиве.
Вероніко.
Блискуче.
Артеме.
Гарне.
Соломія.
Красиве.
То яке наше місто, Матвіє?
Зелене.
А що найкрасивіше, Денисе, є в нашому місті? Вікторія. Е, в, Вікторія.
Лебединка.
Е, так, це парк Лебедине озеро. Будь ласка, знайди фото і наклей його ось тут. Ось, будь ласка. А де ти, Максиме, любиш відпочивати в Рівному?
Де наклею? Замку.
Де любить відпочивати Артем в місті Рівному?
У палку.
Знайди, будь ласка, фото зоопарку і наклей його, розмісти його так.
Отак. Так.
Будь ласка, підходь тут, де тобі зручно, і наклей. Ще в нашому місті є дитяча залізниця, де діти є машиністами і кондукторами. Будь ласка, знайди, Денисе, дитячу залізницю і наклей на карті. Матвію, допоможи йому. А погляньте сюди. Впізнаєте це місце?
Папа.
Напевно, всі люблять гуляти у парку.
Пап.
Знайдіть, будь ласка,
А я каталася на такому кіті, так страшно було.
таке відчуття. Будь ласка, знайди, Вікторія, знайди фото парку і наклей його біля нашого міста.
Ось таке наше затишне і квітуче місто. Ще ми будемо дуже багля... багато гуляти по цьому місту. А скажи мені, Анастасія, чи є якісь інші поселення навколо нашого міста? Іванно, які ти міста знаєш? Соломія, допоможи. Матвія. Які ви міста знаєте, Денисе? Тетяна. Поблизу нас є міста багато, Анастасія. В якому місті хто, можливо, був, Матвія?
Я був в зоопарку.
Місто, місто, велике місто. Е, Дени... Максиме, де ти був у місті? В якому великому місті ти був?
Замку.
А замок де розміщений? Де знаходиться?
В Луцьку.
А давайте помандруємо до Луцька. Чим ми будемо мандрувати? Подивіться, будь ласка, сюди.
Літаком. Літаком. Літаком.
Ви, напевно, думаєте літаком, але давайте подивимося, які ще є види транспорту.
Кораблем.
Пароплав, повторіть.
Літаком. Автобусом. Поїздом.
Потяг. Потяг. А чим найшвидше, Аліно, дістатися до міста?
Літаком. Літаком. Літаком.
Пропоную вам заплющити оченятка, станьте рівненько. Заплющіть оченятка і уявіть, що ми піднімаємося по трапу літака, тобто це драбина літака, заходимо на борт літака, сідаємо зручненько, шасі, тобто колеса піднято, і ми відлітаємо. Крила літака праворуч нахиляються, ліворуч, знову праворуч, знову ліворуч. Денисе, прочитай, будь, будь ласка, в яке місто ми приїхали? Денисе, прочитай, будь ласка. Хто допоможе? Максиме?
Луцьк.
Я знаю, Максиме, що ти був у місту Луцьк, в місті Луцьку, вже ти неодноразово розказував. Місто Луцьк знаходиться північніше від нашого міста. Місто Рівне і місто Луцьк знаходяться в одному Волинському краї. Це місто навіть трішки більше за наше за територією і кількістю населення. Як, Артеме, називаються жителі міста Луцька, як ти думаєш?
Лучани.
Максим, розкажи, будь ласка, вже з нетерпінням чекаю, що ж розказати про місто Луцьк. Де ти був у місто Луцьку?
Там були пусті.
Це як це місто називається?
Луцьк.
Місце, де ти побував. Напевно, Як? Луцький замок. Це найстаровинніший і найкраще збережений замок у місті Луцьку в Україні, який побудований ще князем Любартом. Також у місті Луцьку є в цьому замку музей дзвонів. В центрі міста можна побачити пам'ятник Лесі Українки. Тетяно, хто така Леся Українка?
Леся Українка це
Допоможи, Денисе.
наша письменниця.
Повтори, Вікторія, хто така Леся Українка?
Наша письменниця.
Українська поетеса. Денисе, будь ласка, знайди пам'ятник і наклей навколо Луцька. Будь ласка, ще яке ми місце? Музей дзвонів. Музей дзвонів, Матвія, знайди, будь ласка, музей дзвонів і теж наклей. Ось, ось і закінчилася подорож в нашому мальовничому і цікавому місці.
Де Луць?
Але нам потрібно мандрувати далі.
А де Луць?
Сідайте, будь ласка, на стільчики. Ми вже зручно уявляємо, закриваємо очі, уявляємо те, що ми вже на борту літака. Відкриваємо оченятка. Давайте подивимося в ілюмінатор праворуч. Ілюмінатор – це віконце літака. Оченятка, тільки оченятка ось так. Праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. Ось ми і прилетіли.
До Тернополя?
Прочитай, будь ласка, Матвіє, місто, до якого ми помандрували. Як допоможи, будь ласка? Вікторія, правильно, Львів. Знайдіть, будь ласка, назву і наклейте на карті. Львів – це велике місто. Воно знаходиться на південному заході від нашого. Воно межує із Луцьком і Рівне. Львів, е, Львів – це місто Лева. Як називають жителів Максима міста Львова?
Рівняни.
Я знаю, Денисе, що ти був у місті Львові. Де ти був? Що ти бачив? Хто допоможе? Хто ще, можливо, був у місті Львові? Що ти бачив? У місті Львові. Я знаю, Анастасія теж була в місті Львові. Що ти бачив? Будь ласка, Артеме.
Не була у Львові.
Що?
Я у Львові не була.
Денисе, що ти бачив? Будь ласка, допоможи, Вікторія. Це в нас ляльковий театр. Знайди, будь ласка, Дениса і наклей його на карті. Це великий театр України. Також у місті Львові я запрошую вас на площу Ринок, де знаходяться старовинні будинки. І на цій площі є ще музей аптека. Будь ласка, знайдіть площу Ринок і розмістіть її на карті.
Також ми можемо прогулятися у парку Високий замок, з вершини якого, з вершини якого можна побачити все місто. Ось і закінчилася подорож нашим містом. Ми мандруємо далі. Сідаємо знову, закриваємо оченятка, закриваємо оченятка, уявляємо, що ми на борту літака, шасі піднято. Відкриваємо оченятка, давайте подивимося в небо. Небо. Подивилися в небо. Опустили оченятка донизу, чи далеко земля. Подивимося, чи високо відлетіли. В небо, вниз. Небо, вниз на землю. Ось і прилетіли ми. Зараз побачимо, в яке ж це місто ми прилетіли, будь ласка, Артеме.
Тернопіль.
Вже Вікторія прочитала.
Тернопіль. Тернопіль.
Тернопіль – це велике місто, яке знаходиться південніше від нашого. Е, Вероніко, як називають жителів міста Тернополя?
Тернопільчани.
Так. Е, будь ласка, знайдіть назву міста і наклейте його на карті. Знайдіть, будь ласка, назву міста Тернопіль і наклейте так.
Це тут
І наклейте його на карті.
Наші.
В місті Тернополі є великий аквапарк, який вміщує шість басейнів.
О!
Молодець, Настя, наклей, будь ласка, біля міста Тернополя.
Давай повісимо.
Я запрошую вас до Тернопільського замку, в якому дуже люблять гуляти гості міста. Також в краєзнавчому музеї. Будь ласка, Анастасія і Артеме, знайдіть, будь ласка, фото краєзнавчого музею і Тернопільського замку і наклейте його на карті. І, будь ласка, щоб вам було зручно. Тут, будь ласка, ось тут. Ось тут наклеюйте. Тернопільський замок, будь ласка, Денисе, наклей. Угу. Ось і завершили подорож яким містом, Іванно? Як називається місто, в якому ми побували, Аліно?
Львів. Львів.
Місто Тернопіль. Давайте уявимо, що ми знову зайшли на борт літака, заплющили оченятка, розплющили одне оченятко і подивилися праворуч, чи є сусід на місці. Чи всі зайшли на борт літака? Подивилися, потім іншим оченятком подивилися ліворуч, чи теж є. Всі зайшли на борт літака? Відлітаємо.
І летимо, летимо, летимо. І прилетіли ми в місто. Будь ласка.
Хмельницький.
Ох, яка в мене молодець Вікторія. Хмельницький. Це місто вважається найкрасивішим містом України. Ось воно. Воно знаходиться на південному сході від нашого.
Я була в Хмельницькому.
І що ти там бачила?
Ну, все, всякі пташки літали, метелики.
Тетяна, а як називаються жителі міста Хмельницька? Хто? Ти Анастасія.
Хмельничани.
В місті Хмельницьк запрошую вас на площ на Майдан Незалежності, де стоїть пам'ятник видатному гетьману України Богдану Хмельницькому, на честь якого названо це місто. Будь ласка, знайдіть фото і наклейте його на нашу карту. Будь ласка, Анастасія. Ще в місті є меморіал слави.
А я тут була. А я була тут.
Добре, знайди, будь ласка, фото меморіалу слави і наклей його біля міста Хмельницького. Будь ласка, Матвію, допоможи. Ще в Хмельницькому є чудовий парк імені Тараса Григоровича Шевченка, де прекрасно погуляти всім нам разом, можливо, колись і поїдемо. Будь ласка, знайди.
А тут закриті.
Е, так, молодці.
Так? І ви
Будь ласка, Матвіє, знайди парк. Парк імені Тараса Григоровича Шевченка і наклей його у цьому місці. Ось ми знову сідаємо в літак і відлітаємо.
Я знайшла будинку.
Давайте закриємо наші оченятка. Давайте закриємо наші оченятка. І ми піднімаємося, уявимо, що ми піднімаємося в небо, бачимо красиві хмари, розплющуємо оченятка. Знову заплющуємо оченятка, летимо між хмарами, і наш літак опускається на землю, і ми розплющуємо оченятка. В якому місці ми зупинилися? Артеме, будь ласка, прочитай.
Житомир.
Це місто теж межує з нашим, і воно знаходиться на північному сході.
Давай
Я запрошую вас до пам'ятника Замкова гора. Будь ласка, Анастасія, наклей назву міста. Будь ласка.
Ми знаходимося з вами біля пам'ятника Замкова гора, який поставлений на честь заснування міста Житомира. Матвіє, знайшов. Вікторія, будь ласка, наклей.
Куда клеить? Сюда?
А ось тут, біля міста, так. Що в місті є великий музей, один з кращих в Україні, музей космонавтики. Знайди, будь ласка, Вероніко, з фото музея і наклей його на карту. Допоможіть, будь ласка, Вероніці. Хто знайшов уже? Занеси. Вероніка наклеїть. Будь ласка, допоможи. Ось. Будь ласка, Вероніко, наклей.
Я буду все.
Ще з моста дуже добре видно монумент вічної слави, поставлений на честь героїв-визволителів міста Житомира. Будь ласка, знайдіть фото монумента вічної слави і наклейте його на карту. Ось. Ось ми мандруємо далі. Мандруємо, закриваємо оченятка, сідаємо на борт літака, шасі піднято, ми відлітаємо і пригадуємо, в якому місті ми були, Максиме.
В Луцьку.
А ще
Житомирі. Житомирі.
повторіть за мною, так як буду казати я. Житомир. Житомир. З яких двох слів складається це слово, Іванно?
Житомир.
З яких двох слів, Вероніко?
Житомир. Житомир.
Жито – це рослина, з якої роблять борошно. З борошна печуть хліб. А що таке мир, Соломія? Хто допоможе? Матвія, будь ласка. Аліно. Вероніко. Артеме. Мир – це немає війни. Які ми є? Як ми живемо? Добре.
Добре.
Ще як?
Радісно. Радісно.
Ось ми, така цікава назва всього міста, правда? Ось ми побували, помандрували і прилетіли в наше місто. Скажи, Аліно, в яких містах ми побували? А Іванно, допоможи. Максиме.
Е, Житомирі.
Тетяна, доповни його. Анастасія.
Луцьк.
Денисе. Ще. Тернопіль, Львів.
Київ.
Як ти думаєш, Максиме, як ці міста можна назвати по відношенню до нашого?
Друзі.
Ще, Аліно.
Сусідки.
Що, які почуття, Вероніко, в тебе викликала ця подорож?
Щаслива.
Ще які, Тетяна? Які почуття? Будь ласка, Матвійко. Матвіє.
Хороший.
Наступного разу я пропоную вам полети, полетіти в столицю нашої держави. Як називається? Анастасія. Як називається, Артеме? Столиця нашої держави. Як називається, Матвія?
Київ.
Отже, до зустрічі в Києві. Все, дякую вам усім.